А ось, наприклад, в цьому році я зробила такий експеримент. Посадила два, по два таких огурчика. Але оцей великий я замочила в баньо, в чистому, не в розчині, а в чистому. Оцей, таких дві насінинки, і таких вони, вони такі є, дві. Проросли вони в різницю три дні. І в один день я садила. Це просто в водички замочений, а ці були замочені в розчині концентраті нашому баньо. Будемо робити експеримент, буду дивитися, як вони будуть рости і чи будуть вони хворіти. Один я висаджу, зовсім не буду його обробляти баньо, а всі інші буду обробляти баньо. Буду знімати.